Привіт! Замислювалися коли-небудь, що обід на тарілці може, ну, буквально формувати думки і спогади? Сьогодні ми якраз і зануримося в нейрохарчування. Це така наука, що показує, їжа – це значно більше, ніж просто паливо. Це, це наче інформація, яка керує здоров'ям нашого мозку. Усе, знаєте, починається з одного питання. Питання, яке найчастіше можна почути від родин, що зіткнулися з хворобою Альцгеймера, і це не просто цікавість, це справжній крик душі. А відповідь, відповідь, як виявляється, може бути значно ближчою, ніж здається, буквально на тарілці.
Отже, що на нас чекає? Швиденько пройдемося п'ятьма ключовими темами. Поговоримо про те, наскільки вразливий наш мозок і чому Д Н К – це ще не вирок. Потім копнемо глибше в минуле, щоб зрозуміти, чим живився мозок наших предків. Розберемося у зв'язку кишківника та мозку і на десерт розкриємо секрети довгожителів.
Ну що ж, поїхали! І почнемо з першого пункту. Для початку варто усвідомити одну річ. Наскільки ж насправді делікатний наш мозок? Ми звикли думати про нього як про такий собі невразливий командний центр. Але реальність трохи інша.
От просто уявіть собі це. Не камінь, не якийсь там твердий м'яз, а желе. Звичайне желе. Саме тому природа так постаралася і сховала його в надійну коробку – наш череп. І ця фізична крихкість, вона просто кричить про те, наскільки важливо захищати мозок зсередини. Тобто правильним харчуванням. А ось тут починається найцікавіше. Є така штука, як мозковий резерв. Уявіть собі, що це як запасний бак пального в автомобілі. Проблеми можуть, наче іржа, роками непомітно його підточувати, і найгірше те, що нічого не відчувається, аж поки цей резерв раптом не закінчується, і от тоді з'являються симптоми. Розумієте? Це означає, що профілактика тут ключова.
Так, рухаємось далі. Другий пункт. І це, мабуть, найпотужніша ідея з усього, про що ми сьогодні говоритимемо. Готові? Те, що записано в генах, це не остаточний вирок для мозку.
Тільки подивіться на це число. Є вражаюче дослідження близнюків з абсолютно однаковою Д Н К. Так от, вони довели, генетика визначає лише двадцять п'ять відсотків тривалості життя. Всього лише чверть. А що ж решта сімдесят п'ять відсотків? А це, це наш досвід, оточення і, найголовніше, наш вибір, наш спосіб життя. І ось ця фраза, як на мене, просто в яблучко. Гени заряджають пістолет, але спосіб життя спускає гачок. Тобто так, гени можуть створити схильність до якоїсь хвороби, але саме наші щоденні звички, що ми їмо, як рухаємось, скільки спимо, саме вони вирішують, чи цей пістолет взагалі колись вистрілить.
І за цим стоїть ціла наука – епігенетика. Якщо простими словами, вона вивчає, як наша поведінка та оточення можуть, ну ніби вмикати чи вимикати певні гени. Уявіть собі, що правильна їжа – це такий собі перемикач. Вона може вимкнути погані гени і увімкнути ті, що нас захищають. Це ж просто неймовірна сила, яка буквально в наших руках.
Гаразд, з генами розібрались. Тепер давайте перейдемо до третьої частини і подивимось, як це все працює на практиці. І для цього зазирнемо в минуле. Звернімося до уроків нашої еволюції. Що ж такого сталося, що дозволило нашому мозку стати, ну, таким, який він є?
Погляньте на цю шкалу часу. Мільйони років мозок наших предків просто шалено ріс. І це ж не було випадковістю, правда? Цей неймовірний ріст дивним чином збігся з кардинальними змінами в їхньому раціоні. Тож виникає логічне питання, що ж вони таке їли, що так потужно підживило цей еволюційний стрибок? А ось і відповідь. Подивіться на цей контраст. Це ж просто небо і земля. Наші предки, які часто жили біля води, їли продукти, напхані омега три, вітамінами, мінералами, усім тим, що є буквально цеглинками для мозку. А що тепер? Сучасна дієта – це ж, по суті, катастрофічна суміш оброблених продуктів, до яких наш мозок, він просто не встиг пристосуватися.
Але зачекайте, справа не тільки в їжі, є ще дещо. Щось настільки просте, що ми про це часто забуваємо. Вода. Мозок на вісімдесят відсотків складається з води. А тепер подивіться на ці цифри. Виходить, величезна кількість людей хронічно зневоднені. А дослідження, до речі, показують, що від нестачі води мозок буквально всихає і старіє швидше. Вражає, чи не так?
Добре, тепер давайте ще глибше зануримось у мікроскопічний світ всередині нас. Бо виявляється, наш кишківник – це не просто орган травлення, це справжній другий мозок, і його здоров'я напряму, от просто безпосередньо впливає на здоров'я нашого головного мозку.
Ось вам суперпростий приклад. Усі чули про серотонін, так? Гормон щастя. Так от, він виробляється з амінокислоти триптофан. А триптофан ми звідки беремо? Правильно, з білкової їжі. Бачите цей ланцюжок? Їжа на тарілці перетворюється на настрій і здатність вчитися. Тобто, по суті, те, що ми їмо, стає хімічними сигналами для нашого мозку. Все просто.
І хто ж у цьому всьому допомагає? А ось і наші маленькі друзі – мікробіом. Це трильйони, просто трильйони мікробів, що живуть у кишківнику. А тепер увага, вражаючий факт. Якщо рахувати клітини, то ми з вами на дев'яносто відсотків мікроби і лише на десять відсотків люди. Тільки вдумайтеся. І ця велетенська спільнота відіграє просто ключову роль у нашому здоров'ї.
І ці мікроби, вони не просто там собі живуть, вони наші активні союзники, така собі команда підтримки. Вони виробляють корисні речовини, які живлять наші клітини, вони зміцнюють захисний бар'єр мозку, вони тренують імунітет, навіть вітаміни синтезують. Тобто висновок простий: здоровий кишківник – це буквально запорука здорового мозку.
І нарешті п'ятий пункт. Давайте перейдемо від усієї цієї науки до реального життя. Подивимось на спільноти, де люди живуть найдовше і, що важливо, найздоровіше у світі. Їх ще називають блакитними зонами. Ось тут ми бачимо раціони людей з абсолютно різних куточків планети: Італія, Японія, Коста-Рика. І хоча конкретні страви, звісно, відрізняються, подивіться, чи не помічаєте ви спільних рис. Їхні дієти, вони переважно рослинні, базуються на цільних продуктах, корисних жирах. І що найважливіше, там майже немає місця для обробленої їжі.
Але що цікаво, справа не тільки в тарілці. Харчування – це лише частина великої картини. Постійний природній рух. Не якісь там виснажливі тренування в залі, а просто ходьба, робота в саду, міцні зв'язки з родиною, з друзями і відчуття мети в житті. Усе це разом і створює той самий рецепт довголіття і ясного розуму.
Окей, давайте все це підсумуємо. Які ключові висновки можна зробити? Перше. Вибір важливіший за гени. Друге. Основа всього – цільна необроблена їжа. Третє. Не забуваємо пити воду. І четверте. Здоров'я кишківника – це прямий шлях до здоров'я мозку. Просто і зрозуміло.
І наостанок хочу залишити вас із однією думкою. Їжа – це не просто паливо, це біологічна інформація. Кожен шматок – це, по суті, інструкція, яка постійно каже генам, що їм робити. Це не калорії, це код. Код, який може або будувати, або руйнувати здоров'я мозку. І який вибір буде зроблено сьогодні, залежить тільки від нас.